Вітаю! Час підбити підсумки головних новин Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Мене звати Ярослав Гопаца. У наступні п'ятнадцять хвилин розповім, чим жило місто та країна протягом доби. сорок разів російські окупанти обстріляли територію Херсонщини за минулу добу. Одна людина дістала поранення, повідомив голова обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Ворог бив з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та танків. Місто Херсон рашисти атакували одинадцять разів. Поцілили у приватні та багатоквартирні будинки, а також у підприємство критичної інфраструктури. Внаслідок удару вибило вікна й у будівлях станції екстреної допомоги та у дитячому садочку.
На Херсонському напрямку від обстрілів окупантів постраждала цивільна інфраструктура населених пунктів Берислав, Веселе, Садове, Антонівка і Станіслав Херсонської області та місто Херсон. двадцять п'ятого грудня наші воїни уразили зосередження живої сили російських загарбників біля Новобілозерки Василівського району Запорізької області. Втрати противника склали до ста військовослужбовців мертвими та пораненими. Серед них п'ятнадцять співробітників Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
двадцять три мільйони гривень виділять у наступному році на добровольчі формування Білоцерківської громади. Це одна зі статей проєкту бюджету на дві тисячі двадцять третій рік, який сьогодні розглянули члени виконкому. Майже один мільйон п'ятсот дев'яносто тисяч гривень заклали на підтримку переселенців у громаді. А ось інші видатки просто вражають під час війни. Наприклад, на діяльність сорока двох депутатів міської ради на наступний рік зі скарбниці міста виділять десять з половиною мільйонів гривень. Це по двісті п'ятдесят тисяч кожному. З низки питань у залі точились дискусії. Зокрема, секретар міської ради Дмитро Киришун вніс кілька суттєвих поправок до головного кошторису міста, що стосувались соціальної, комунальної та інших сфер. Остаточний проєкт бюджету двадцять двадцять три невдовзі мають ухвалити на сесії міської ради.
І всього доходна частина бюджету Білоцерківської міської територіальної громади пропонується до схвалення в обсязі два мільярда чотириста дев'ять і один мільйон гривень, в тому числі загальний фонд – це два мільярда триста п'ятдесят один і сім мільйон гривень і спеціальний фонд п'ятдесят сім і чотири мільйона гривень.
Міжбюджетний трансферт, як я вже сказала, складає триста сорок три і два мільйона гривень. В зв'язку з цим податкові і неподаткові надходження, які збираються на території Білоцерківської громади, складають два мільярда дев'ять мільйонів гривень. Це більше на двадцять шість відсотків від бюджету двадцять другого року.
І перейдемо до новин про коронавірус. На Київщині за минулий тиждень захворіли понад сто шістдесят людей. сто сорок чотири пацієнти перебувають у лікарнях, повідомляє Департамент охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Аби легше перенести ковід, медики рекомендують вакцинуватися. За тиждень щеплення отримали понад дві тисячі п'ятсот двадцять людей. З них першу дозу двісті сімдесят чотири. Нагадаю, протиковідний укол можна отримати в одному зі ста вісімдесяти двох пунктах по області. Коворкінги по всій країні на піку затребуваності, адже в умовах тривалих відключень електроенергії такі місця пропонують безперебійний інтернет, зв'язок, світло та воду. Цьому сприяє той фактор, що багато власників не пошкодували коштів і вклали у такі креативні зони десятки тисяч гривень на закупівлю генераторів, старлінків та інших необхідних речей. Як працюють такі заклади у Білій Церкві, розкаже Дар'я Рубан.
Через блекаути та аварійні відключення електроенергії в Україні масової популярності набрали коворкінги. Тож замість звичних офісів чи домашніх капців все більше молодь обирає такі заклади. Адже тут і комфортно, і зручно, а головне є інтернет та зв'язок.
А взагалі тут е, весело загалом. Ви зараз можете бачити, що людей не дуже багато, але так десь, ну, напевно, ще на минулому тижні в цю пору тут дуже складно пройти. Ці чотири місця зайняті. Тут сидить двоє людей. Там хтось постійно сидить. Тут доходить до того, навіть інколи, що всі зайняті місця ось ці, як, ну, оці, я не знаю, парти, і сидять люди вже в машині просто. Ну, приходять працювати. Ну, тут кльово, да. Музичка лайтова. Тут е, трішки гучніше і більш схоже на офіс. Я перед цим там сім років працював в офісі, і воно якось звичніше, коли шумно, там люди щось ходять.
Олександр працює в ай ті-сфері, розробляє сайти та комп'ютерні програми. Розповідає, постійно користується коворкінгами, а дружина працює так вже два роки. За одним столом тут можна зустріти програміста, студента, дизайнера та викладача. Тобто тих, чия робота залежить від гаджету, інтернету та наявності електрики. Як ділиться менеджерка приміщення Марія, щодня до них приходить від п'ятнадцяти людей до повного завантаження. Як коворкінг-центр заклад працює ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Раніше у нас основна зала, вона використовувалась не лише для коворкінгу, сюди могли просто прийти там і в будні дні люди пограти в настільні ігри. Зараз ця опція працює лише в вихідні дні, тобто, щоб у будні дні всім було максимально комфортно, щоб не було зайвого шуму і щоб Люди могли і на зуми вийти, і щоб ніхто нікому не заважав. От вартість взагалі коворкінгу входить не лише робоче місце, а й зарядні станції, безперебійний інтернет. Також у нас є безкоштовна чай, кава, тобто люди, які приходять, можуть перекусити або, наприклад, під час перерви там пограти в настільний футбол чи якось відволіктися з іншими коворкерами.
Якщо основна зала вщент заповнена, відвідувачів розміщують в ігровій кімнаті та кінозалі. А ось під час вимкнення електроенергії живлення забезпечують спеціальні зарядні станції.
Я раніше працював в коворкінгу на початку повномасштабного вторгнення в цьому коворкінгу декілька місяців, а потім перестав працювати і працював вдома. Зробив собі дуже прикольне, класне робоче місце, суперське там взагалі, всім би сподобалось, а потім почали вимикати світло. Да, і тому я перейшов працювати в коворкінг, набагато зручніше.
Є у Білій Церкві й відносно молоді коворкінги, що змогли швидко поєднати цю сферу на базі розважального закладу. Власником такого є Юрій. Ці стіни вже відвідали викладачі іноземних мов, блогери, айтішники та інші.
Насправді мені підсказали мої друзі, які стикнулися з тим, що вони не можуть виконувати свою роботу віддалено в себе вдома, як звикли. А так як в нашому закладі в мене було приміщення, яке я готував під відкриття наступної квест-кімнати, та через війну ці плани затрималися, то мені прийшла в голову думка, що можна зробити поки що ці зали вільними для відвідування коворкерів, які мають можливість, шукають інтернет, шукають електроенергію, де можна було попрацювати віддалено в затишному місці.
У перерві між роботою відвідувачам тут пропонують ще ігри віртуальної реальності та у приставку. Загалом у Білій Церкві ми нарахували до п'яти коворкінгів. Вартість послуг у них коливається від сімдесяти до ста тридцяти гривень за годину. Доба коштує від двохсот двадцяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Також пропонують місячний абонемент. Коштуватиме він недешево – від двох з половиною до трьох тисяч гривень. Полишити столицю і тимчасово переїхати до Білої Церкви планує ай ті-працівник Богдан. Каже, не виключає можливість повного переходу на роботу в коворкінги нашого міста. Адже в столиці ситуація з відключеннями електроенергії значно гірша.
Обираю я коворкінги тому, що в мене вдома вже третю добу немає світла. Так, мій дім не в Білій Церкві, я сам з Києва. Я сюди спеціально приїхав, <laughs> коли вже третю добу в мене не було електрохарчування, то я вже треба було щось рішати. Там коворкінги дорогі, а тут більш дешеві, тим паче Юрій то мій друг, і я вирішив приїхати сюди, тому що тут зі світлом не такі трабли, як в Києві, і тому я ось роблю з коворкінга. Так, Дома є свої плюси, але в коворкінгу теж є свої плюси.
Зі світлом чи без, але українців цим точно не зламати. Адже за таких умов вони знаходять нових друзів, бізнес-партнерів, опановують нові сфери діяльності, знайомляться, закохуються, а головне – підтримують один одного у цей складний час. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Передноворічна метушня потроху заполоняє вулиці України, зокрема і у Білій Церкві. Проте цьогоріч свято має особливий і зовсім невеселий настрій. Адже рашисти можуть завдати масованих ракетних обстрілів по всій країні, наголошують у Генштабі Зе Ес У. Новий рік може стати першим, який частина українців зустрічатиме без світла. Натомість міністр енергетики Герман Галущенко припустив, що якщо не буде нових ударів по енергооб'єктах, то свято буде зі світлом. А ось як білоцерківці планують святкувати дві тисячі двадцять третій рік, пропоную послухати.
В колі сім'ї. Яке, яке зараз святкування, ви ж бачите, війна на дворі. Яке святкування? Ну, будемо надіятися на краще, на наші Збройні сили.
Будемо вдома з сім'єю зустрічати і <laughs> молити Бога за перемогу.
В колі сім'ї зміни ми бажаємо, щоб швидше наступив мир, ніяких салютів, феєрверків, тому що ми солідарні з нашими воїнами, які знаходяться в окопах. Від орків можна очікувати будь-що, в будь-який момент. В них святого немає нічого, так що все може бути. Але якщо тривога, то тривога. Правда, ми живемо в приватному будинку, так що у нас трошечки безпечніше. Хоча зараз де безпечно, сказати не можна.
Ні, ніяких змін. З чоловіком вдвох, а діти першого приїдуть. Я надіюсь, що світло буде.
Ну, святкувати будемо скромно і по мірі можливості, і така обстановка, що зараз не посвяткуєш.
Різдвяні традиції українського народу у центрі позашкільної освіти «Соняшник» провели щорічний захід, присвячений колядкам, щедрівкам та старовинним звичаям. У святі взяли участь понад тридцять дітей. Також виступив ансамбль «Співограй», який виконав кілька старовинних композицій. Крім того, малечі провели екскурсію українською хатою, в якій облаштована піч, є все приладдя та традиційно прикрашена вишивками. Зазначу, впродовж зимових канікул заклад проводитиме різноманітні майстер-класи, концерти та вистави з популяризації української культури.
Наші педагоги талановиті проводять різні майстер-класи, виховні відкриті заходи, різноманітні групові заняття «Мама і дитина», «Бабуся і дитина». Це і виготовлення листівок, це і виготовлення витинанок, також театральні вистави різноманітні. Є цілий план, в якому перелік всіх цих майстер-класів, які можуть побачити наша громада білоцерківська територіальна, на сайті нашого закладу, на сайті управління освіти, на сайті міської нашої ради Білоцерківської.
Коли наші вороги думали, що Азова більше немає, ми продовжували воювати. Коли всім здавалося, що історія Азова завершилась в Маріуполі, ми не зупинялись ні на хвилину. Коли про наші дії не було чутно в соцмережах, їх було чутно на фронті. Саме так пишуть бійці «Сталі» про своїх побратимів, які воюють на полі бою, та тих, хто досі перебуває у російському полоні. Одному з захисників все-таки вдалося повернутись додому. Спілкуватись йому з пресою поки не можна, тож про його історію нашій знімальній групі розповіла дівчина. Як кохання перемогло неволю рашистів, дивіться прямо зараз.
Мені інколи досі не віриться, я сиджу і думаю, боже, невже ми все це пережили? Невже це все закінчилося?
Поліна ділиться своїми емоціями після семи місяців розлуки з хлопцем, який спочатку боронив країну, а потім потрапив у полон до росіян. Дівчина розповідає, військова історія її Володимира розпочалась двадцять четвертого лютого. На той час він перебував у Польщі, але не роздумуючи, перетнув кордон і лише написав ес ем ес «Я йду захищати Україну». До цього двадцятишестирічний хлопець не служив в армії, мав лише базові військові навички, але його це не зупинило. Про вчинок бійця знали тільки брат та дівчина. Мамі ж сказав, що їде волонтерити у Львів. Але насправді Володимир вступив у окремий полк спеціального призначення «Азов». Спершу стримував лють ворога на Київщині. Втім, у березні чоловік підписав контракт з головним управлінням розвідки і став одним з понад сімдесяти добровольців, які зголосилися летіти на підмогу до Маріуполя. Але від початку квітня коханий на зв'язок, каже дівчина, жодного разу не виходив.
Не повідомлень, не дзвінків, я не знала, скажімо, нічого, абсолютно всю інформацію я шукала, шукала його знайомих якихось, тому що коли він поїхав у Київ, він нам не розповів ні частину свою, ні позивний, і шукати було надзвичайно важко. Наприкінці квітня дали хоча б відповідь, що його немає в списках загиблих, але я розуміла, що для ситуації в Маріуполі, яка була на той момент, це не показник.
Втім, із Володимиром й дійсно все було добре. Він вижив та, як і всі захисники Азовсталі, потрапив наприкінці травня у полон. Відтоді життя дівчини перейшло в режим очікування. Після теракту в Оленівці кожен день був схожий на випробування, адже розуміла, що такі звірства можуть повторитись і вона вже ніколи не побачить свого нареченого. Про обмін двадцять першого вересня Поліна дізналась з чату, в якому вони переписуються з рідними полонених. Казали, що повернулось чимало хлопців. Проте, коли координаційний штаб опублікував списки обміняних, серед двохсот п'ятнадцяти імен дівчина не змогла віднайти свого воїна. Втім, перевірила ще раз. І не дарма.
Ініціали Володимира були у переліку звільнених захисників.
Я розумію, що все, його обміняли. Я просто не могла стримати емоцій, я... телефон просто сам вже випав з рук, я почала дуже сильно плакати. В цей момент трусило так, це була така ейфорія, яку я не відчувала ніколи в житті. Я хвилин п'ять, в мене була така істерика, що я не могла навіть зателефонувати його мамі і пояснити, що його обміняли. Ставлення точно не те, яке в українців тут до росіян, там умови зовсім інші. Але розповідати про них ми поки що не можемо, тому що це дуже шкодить його побратимам, нашим друзям, які все ще перебувають там. Мій хлопець особисто до полону, до війни взагалі, він займався бодібілдингом, в принципі, займався в залі, займався важкою атлетикою. Він мав просто приголомшливу форму, дуже гарну, дуже красиве тіло. В полоні він схуд на сорок кілограмів.
Не зламатися і дочекатися Володимира дівчині допомогло кохання, адже воно здатне перемогти будь-якого ворога. Головне – боротися за кожного українського воїна, де б він не був, та не дати світу забути про них. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Такими подіями запам'ятається вівторок, двадцять сьомого грудня. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працював Ярослав Гопаца. Прощаюсь із вами до наступного ефіру. Дякую, що довіряєте нам. Віримо у Збройні Сили України та допомагаємо нашим хлопцям та дівчатам знищувати ворога. Перемога неодмінно буде за нами.